Сам удома – це чиста магія та дійсно унікальний досвід у нашому житті. Який ще фільм можна так сильно асоціювати з Новим роком та Різдвом і відчувати його доброту навіть після сорокового перегляду під час новорічних свят? Але за цією магією стоїть кропітка робота багатьох людей та секрети створення культового фільму. Пропоную сьогодні і дізнатися про все це і як складно було створювати «Сам удома», який міг бути цей фільм та як склалася кар'єра та життя усіх зірок цього проєкту. З вами Вадим, ви на каналі Твоє кіно, з наступаючими, поїхали!
Почалося. Тепер не відступати.
Історію створення слід почати не з самого фільму «Сам удома», а з відомого режисера та сценариста вісімдесятих та дев'яностих років Джона Х'юза. Його найвідомішими роботами є «Літаком, потягом та автомобілем», «Клуб сніданок» та «Ферріс Б'юлер бере вихідний». Саме він був постановником комедії «Дядечко Бак», і саме у цьому фільмі він ще більше відкрив для світу Маколея Калкіна.
Where do you live?
In the city.
Do you have a house?
Apartment.
Own or rent?
Rent.
What do you do for a living?
Lots of things.
Where's your office?
I don't have one.
How come?
I don't need one.
Where's your wife?
Don't have one.
How come?
It's a long story.
Do you have kids?
No, I don't.
Слід зазначити, що «Сам удома» не був дебютом хлопця, ні, як вважають деякі люди. До цього молодий актор знявся ще й у телевізійному серіалі «Північ» та фільмі «Ракета Гібралтар». Так ось, робота з Маколеєм так сподобалась Джону, що той почав виношувати ідею зі створення сімейної новорічної комедії з Калкіним у головній ролі. За чутками, загальна ідея прийшла до Х'юза, коли знімали сцену, де герой Калкіна розмовляв через щілину поштової скриньки з незнайомою йому нянею. А саме вже обґрунтована ідея фільму прийшла під час його підготовки до власної відпустки. Я збирався їхати у відпустку і складав список усього, що не хотів би забути. Я подумав, ну краще мені не забути своїх дітей. Потім я подумав, а що якби я залишив свого десятирічного сина вдома? Що б він зробив?
I base a lot of, uh, a lot of my material in my pictures on my life, my, my childhood.
Після цього Х'юз написав вісім сторінок нотаток, які переросли в сценарій. Але у пошуку конфлікту він знайшов не сам факт того, що дитина залишилася вдома, а уявлення, що у цій дитині міг бути зовнішній ворог, наприклад, грабіжник, а можливо, грабіжники. Джон вирішив, що створювати сценарій та бути режисером проєкту буде занадто важко для фільму, яким він дійсно марить, і він запросив на роль режисера молодого спеціаліста Голлівуду Кріса Коламбуса, який до цього зняв лише два фільми – це «Пригоди няні» та «Готель розбитих сердець», але мав за плечами багато досвіду у написанні сценаріїв. Так, Кріс був автором фільмів «Гремліни», «Гремліни два» та бовдури. А окрім того, мав особисту повагу Стівена Спілберга, що дійсно немало важило у Голлівуді в ті часи. Warner Brothers були зацікавлені у сценарії Джона та режисурі Коламбуса, а тому й надали для створення фільму десять мільйонів доларів бюджету. Саме таку суму озвучував Джон Х'юз на пітчингу ідей для Ворнерів. Ставка кінокомпанії робилася на те, що Ворнери матимуть невеликий ризик провалу, а тому десять мільйонів не така й велика ціна для друга Спілберга та Джона Х'юза, який дійсно відома особистість в Голлівуді. Зазначу, що така сума була дійсно досить невеликим бюджетом навіть для тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Наприклад, Едвард Руки-ножиці мали бюджет у двадцять мільйонів доларів, а Славні хлопці Скорсезе двадцять п'ять мільйонів. Ну а Термінатор два, який вийшов через рік, мав бюджети взагалі у сто мільйонів доларів. Тож можете зрозуміти, як працював кіноринок США у ті роки. Цікавою історією є й те, що Джон навіть під час активних переговорів з Ворнерами таємно зустрічався із двадцятим століттям Fox, який зараз Дісней, з приводу їх зацікавленості, якщо Ворнери вирішать зупинити виробництво. Так, за інсайдерською інформацією, для Фоксів таємно був доставлений навіть готовий сценарій, що було порушенням, абсолютним порушенням основних умов між Джоном та Ворнерами. І такі слизькі дії, хоч і звучать некрасиво, але і ще допоможуть Джону, проєкту «Сам удома» та купі фанатів, сучасних фанатів цього фільму у майбутньому. Але перед продовженням я хочу подякувати Ярославу Левченко, Звероїду та Павлу М. А також особлива подяка йде Миколі. Дякую вам всім і всім людям, яких ви зараз бачите на екрані, за допомогу цього проєкту. Пам'ятайте, що навіть донат у п'ять-сім гривень має цінність для проєкту. Дякую вам величезне. Продовжуємо. Повернемось же до режисера Коламбуса. Джон Х'юз був успішною людиною в Голлівуді, а тому мав одночасно декілька проєктів, а не тільки сам удома. І на зустрічі з Крісом Коламбусом Джон надав йому для ознайомлення одразу два сценарії. Перший – це був фільм, про який ми сьогодні і спілкуємось, а інший – «Дістатися скелі», або оригінально «Reach the Rock». Майбутній режисер обрав саме сімейну комедію і не прогадав, бо інший фільм потрапив у виробниче пекло і вийшов тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році без Коламбуса та Х'юза, та із сильно зміненим сценарієм. Кріс погодився з ідеєю режисури та бюджетом, але при цьому вніс багато змін до оригінального сценарію. Окрім того, слід зазначити, що Кріс хоч і був перспективним режисером, але у той час був вільним для роботи, бо тільки но вийшов з виробництва іншого сімейного хіта, і, до речі, там продюсером та сценаристом теж був Джон Х'юз. Фільм звався «Різдвяні канікули». Сталося звільнення через конфлікт з головною зіркою фільму Чеві Чейзом.
Ви, напевно, колись бачили цей фільм теж. Тож доля сама надала Коламбусу другий шанс, де був фільм з різдвяною тематикою у жанрі комедія, але без божевільного Чеві Чейза, який мав на той час дійсно зіркову хворобу. Що ж до змін у сценарії, то найбільше інформації тут міститься про зміну фіналу. Так, ця частина стала більш доброю та щасливою. Ну і окрім того, Кріс додав абсолютно нового персонажа, старого Марлея, який, в свою чергу, вже додав душевності та глибини до оригінального сценарію. Ну а деякі ж сцени не увійшли у фільм навіть на фільмуванні через їх складність виготовлення та маленький бюджет. Наприклад, першочергово скрипт містив сни Кевіна, в яких би малий бачив живу піч з підвалу та купу графіки, яка б за ним бігала. Але ці ідеї відпали, бо на це пішло б купа часу та збільшення бюджету, на що вже не пішли б кінокомпанії. Але, до речі, піч залишили у сценарії просто у вигляді камео.
Я боявся нашого підвалу.
Підвали всі такі.
А потім я набрався духу і спустився туди. І зрозумів, що все не так погано. Весь цей час я його боявся. Та якщо увімкнути світло, нічого страшного.
Після перероблення сценарію почався кастинг, на якому, окрім іншого, шукали й хлопчика на головну роль. Так, Маколей Калкін був ідеальним варіантом для Джона Х'юза, але Кріс Коламбус настояв на тому, щоб зробити кастинг з більше ніж двома сотнями дітей, щоб запевнитись, що Маколей – це вірний варіант. Коламбус, окрім цього, мав персональну відповідальність і не хотів сліпо йти за ідеями Джона. Ну і цікаво, що одним із кандидатів на головну роль став сучасний стендап-комедіант Джон Малейні. Але вже проти знімання виступили його батьки.
I was asked to audition for the role of Kevin in Home Alone. This is true, in Chicago, and I was in a children's sketch comedy group, and someone from a talent like scouting place came and said, there's this new movie about this boy who wishes his family would disappear. And they asked my parents, would your son like to audition for it? And my parents said, we're gonna take a few days to think about it. I went to the doctor one day to get a booster shot, and before he gave it to me, my mom said, your dad and I have talked it over, and we don't want you to audition for that movie. And then the guy went, pow.
Тож ось таким міг бути наш головний герой. Повертаючись до Маколея, за першу частину він отримав сто тисяч доларів, а за сиквел вже чотири з половиною мільйони доларів. Ну а що ж до інших ролей, то першочергово ідеальним кандидатом для грабіжника Гаррі були Роберт Де Ніро та Джон Ловіц, але обидва відмовились від проєкту. Ну а на роль же був обраний Джо Пеші. Пеші, зі слів оператора Хуліо Макката, був досить складною людиною на знімальному майданчику і постійно був незадоволений діалогами та репліками його персонажа, акцентуючи на тому, що він іншого поля ягідка для такого сценарію.
The hell is going on here?
Joe Pesci thought we were talking to him because his name is Joe.
Oh, you don't know who Joe Pesci is because you're fourteen. You see, in the nineties, this was a tough guy.
Що ж до дядька Френка, то першочергово його повинен був грати Келсі Гремер, але через складність у графіках його замінив Джері Баммано. А ось з персонажем Марвом вийшло дійсно цікаво. Першочергово на цю роль обрали Деніеля Стерна, проте його обрали на шість тижнів знімання. Після цього виявилось, що знімання буде проходити довше, а саме вісім тижнів, але для доплати грошей не було. Стерн сказав, що так не підходить, і вирішив піти. Після цього на роль обрали Деніеля Робака, і він навіть пару днів був у проєкті, але вже на репетиціях Коламбус помітив, що між злодіями немає тієї хімії, і вони повернули Стерна. Ну і додали пару тисяч за таку неприємну ситуацію. І ось ця доплата стала лише одною з. Бюджет картини зріс до чотирнадцяти мільйонів сімсот тисяч доларів, і Ворнери наказали зменшити кошторис до тринадцяти з половиною мільйонів доларів. Коламбус та команда відповіли відмовою, через що фільм був скасований та виробництво закрите. Всім дякую, на цьому історія завершується. Як ви розумієте, це поганий жарт, тому що Джон Х'юз не просто так звертався до Фоксів. Закритим проект був всього пару днів, тому що вже на горизонті з'явилося двадцяте століття Фокс. І саме ця компанія і зірвала свій один з найбільших кушів в історії кінематографу. Але про це далі, про це далі. Також ходять чутки, що Джон Х'юз показував фрагмент вже відзнятого фільму керівникам Фоксів, як би мовити, такий собі пітчинг, що теж не можна було робити і було просто абсолютним порушенням усіх існуючих контрактів з Ворнером. Фінальний бюджет картини складав ще більше, ніж те, що було вже тоді, майже у два рази більше за оригінальної домовленості – вісімнадцять мільйонів доларів. Фільмування проходило з чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року по восьме травня цього ж року. Саме фільмування проходило важко. Головним чинником складнощів був вже згаданий Пеші. У нього постійно виникали конфлікти зі Стерном, сценаристами та помічником режисера. Але в той самий час його ідеї були залучені у фільм. Так, прекрасна хімія та конфлікт між головним героєм Маколеєм та Пеші був створений завдяки тому, що Пеші не хотів багато бачити з Калкіним, а хотів, щоб той його трішечки навіть боявся. Саме це ми і побачимо у фільмі, де хлопець дійсно боїться неадекватного актора. У дві тисячі двадцять другому році в інтерв'ю People він зазначив: «Я навмисно обмежив свою взаємодію з ним, щоб зберегти динаміку і переконатися, що на екрані не видно, що ми якось дружні, щоб підтримати цілісність змагальності між героями та їх конфлікту».
Маленьким хлопчиком і відчини двері.
Гад малий вистрелив!
Що?
А, а, яке ж воно паскудне!
Ну і другою проблемою стали трюки, які були смішними у дитинстві, чесно, але на які важко дивитися у дорослому житті, які більше нагадують пила.
No pads and no wires, no Matrix ah crap. It was just real. Two guys flinging themselves in the air to their backs. They don't make stunts like that anymore.
Багато трюків були виконані каскадерами, але частина не працювала з ними, і Коламбус попросив виконати певні падіння або небезпечні рухи самостійно акторам. Так, наприклад, тарантул, який повзав по обличчю Стерна, був справжнім. Стерн під час знімання поцікавився, чи було видалено жало цього тарантула, і йому <laughs> пояснили, що це неможливо, бо тоді павук просто помре. Тож так, у ті часи по обличчю актора повзав дійсно смертоносний та отруйний павук. Ніякого харасменту, лише павуки. Ну а Калкін на момент знімання однієї сцени отримав дійсну травму, через яку і зараз має шрам. Трапилось це у сцені, де Гаррі кусає Кевіна за палець. Джо Пеші по-справжньому вкусив Маколея Калкіна, і в того на пальці залишився шрам. А ось чого не було, так це підпалу волосся Джо Пеші. Обман трюку полягав у тому, що вогонь був спрямований на голову манекена, а не Пеші, яка була пофарбована в чорний колір. Камера була спрямована на шматок скла, розміщений під кутом сорок п'ять градусів. Коли Джо Пеші зайшов у кадр та став на точну позначку режисера та головного каскадера на майданчику, він заблокував відображення голови манекена, залишивши полум'я видимим. Ну і повертаючись до Маколея, то багато трюків виконував каскадер з маленьким зростом, так би мовити, маленький гвинтик, якому було, щоправда, тридцять років. Особливо це помітно у цій сцені сходу каната. Ну і третьою ж проблемою став графік Маколея Калкіна. Він був дитиною, тому не міг зніматися цілий день. Півдня він був у школі, а після цього у компанії було лише шість годин на те, щоб зняти з ним усі сцени. І це було іноді супер важко, з урахуванням того, що це був головний герой фільму. Сам процес знімання проходив у штаті Іллінойс, де були виготовлені й багато інших фільмів Джона Х'юза до цього. Тож, якщо подивитися, наприклад, «Клуб сніданків» та «Сам удома», можна помітити схожі локації та стилістику інтер'єрів та декорацій.
Решти не треба, тварюко.
Окремо для «Сам удома» було прийнято рішення зняти сцену фільму «Ангели з брудними душами», який був повністю вигаданим та ніколи не виходив як окремий фільм для прокату. Його можна було помітити тільки у фільмі «Сам удома». Фільмування цього вигаданого гангстерського фільму тривало всього один день і було одразу знято на стару чорно-білу негативну пленку. Фрагмент знімався з низьких ракурсів та за допомогою широкої лінзи, що акцентувало ідею про те, що цей фільм дивиться дитина, і саме так він і бачить цей фільм.
Я рахуватиму до десяти, щоб твоя тупа, боягузлива, бридка пика зникла звідси до того, як я начиню її свинцем. Джонні, пробач мені. Я вже йду. Один, два, десять.
Під час же готового монтажу багато сцен були вирізані як недоцільні або погано працюючі у фільмі. Так, наприклад, була сцена, де дядько Френк знімав штани з Кевіна, ну, це дивно, або ж пояснення Гаррі, чого він ненавидить Різдво.
Roasting chestnuts, singing Christmas carols.
That's why I hate Christmas, Marv. I hate it.
Або ж діалог між батьками Кевіна, чому їм всім слід повернутися до США, а не одній мамі, наприклад, або тату.
Families shouldn't be apart on Christmas, no matter how mean they are to each other the rest of the year. Us here, them there. It's stupid, Dad. Christmas isn't about Paris.
What is Christmas about?
Christmas is about families being together.
І повірите або ні, але музика у фільмі теж повинна була бути іншою. Спочатку на фільм був підписаний Брюс Бротен, проте композитор не розрахував свій час та в останній момент просто покинув проєкт. Слід розуміти, що тоді «Сам удома» виглядав як дивакувата комедія з середнім бюджетом, де головну роль грає якийсь ноунейм, і яке може зібрати, ну, трошечки грошей та бути назавжди забути, як і тисячі інших схожих картин. Режисер та продюсери були у паніці, бо фільм мав дату виходу, і їм було майже неможливо знайти хорошого композитора для заміни Броттена. Допоміг Кріс Коламбус, який звернувся до свого знайомого Стівена Спілберга, і той, як один з найпопулярніших режисерів Голлівуду та продюсерів, допоміг своїми контактами. Вже через пару днів у проєкті був новий композитор Джон Уільямс, який знайшов час у своєму розкладі для допомоги другу Спілбергу. Невідомо, що було б з фільмом, якби він не мав того казкового та неповторного дотику Вільямса. Музика – це одне з найкращого, що є в «Сам удома».
Ну а вже на моменті маркетингу та промоушену режисер та продюсери під час створення постеру вирішили використати ідею, де Кевін займається голінням, а потім кричить. Саме цей кадр і став чи не найвідомішим кадром з фільму та в історії кінематографу. До речі, цей момент ґрунтувався на картині Едварда Мунка «Крик». Цікавий факт тут розповів вже Кріс Коламбус видавництву Entertainment Weekly. Так Калкін мав просто хльопнути отак один раз одеколоном і закричати. Натомість він весь час кричав, тримаючи руки на обличчі. Це була чиста імпровізація актора. І це так сподобалося режисеру та продюсерам, що вони вирішили залишити це як у фільмі, так і у промо-кампанії. Сам удома вибухнув у прокаті та зібрав чотириста сімдесят шість мільйонів доларів у світі. Фільм став найкасовішим фільмом року як у США, так і у світі. Друге місце зайняв того року «Привід», а третє «Танцюючи з вовками». Сімейна комедія була ідеальним фільмом, який ніхто не очікував і не вірив, окрім Джона Х'юза, який не просто так бігав по студіям з ідеєю «Сам удома». Картина очолювала прокат США протягом неймовірних дванадцяти тижнів. Ну і цікавий факт. Стрічка була рекордсменом цілих двадцять сім років. Зібравши вдома двісті вісімдесят п'ять цілих сім десятих мільйона доларів, фільм став найкасовішою комедією у домашньому прокаті, в якому знялися живі актори. У дві тисячі сімнадцятому році в Китаї фільм Never Say Die зібрав двісті вісімдесят шість мільйонів доларів у домашньому прокаті, а тому побив цей рекорд. Проте, з урахуванням інфляції, «Сам удома» і досі є лідером у цій категорії фільмів. «Сам удома» додатково отримав дві номінації на Оскар, як найкраща пісня року та найкращий саундтрек для фільму. Все це було завдяки тому самому Джону Уільямсу, який приєднався до фільму в останній момент. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вийшла книга «Сам удома» під авторством Тода Стрейсера. Там була деталізація та розширення оригінального фільму. Так стало відомо, що батько Кевіна – це досить успішний бізнесмен, саме тому у його сім'ї так багато грошей. Також стало відомо, що мати Кевіна – це дизайнер одягу, і саме тому це пояснювало наявність манекенів у підвалі. Ну а далі компанія та творцям не залишалося нічого іншого, як створити сиквел, але про це вже поговоримо іншого разу. На завершення я хотів би пройтися по головним учасникам цього проєкту і сказати, де вони зараз. Маколей Калкін після «Сам вдома» та його сиквелу знявся ще у парі фільмів, серед яких, наприклад, «Хороший син» та «Багатенькі Річі», і завершив професійну кар'єру у чотирнадцять років. Після цього його постійно переслідували конфлікти, скандали та різні наркотичні засоби. Також було купа чуток про його зв'язок з Майклом Джексоном.
Але це й залишилось чутками. Спробував же він повернутися у Голлівуд у дві тисячі третьому році з картиною «Клубна манія». Потім було ще три маловідомих проєкти, і актор знову зник з радарів. Наступні роки він був учасником гурту Pizza Underground та зустрічався, наприклад, з Мілою Куніс. Але увесь цей час він боровся з наркотичною та алкогольною залежністю і, за чутками, таки зумів її побороти. У дві тисячі дев'ятнадцятому році знявся у картині «Похмілля у Таїланді», а у дві тисячі двадцять першому році у серіалі «Американська історія жаху. Подвійний сеанс». Загалом піком кар'єри слід вважати якраз фільм «Один вдома» та «Один вдома два», коли про нього знав увесь світ. Кріс Коламбус після «Сам удома два» зняв ще перші дві частини пригод Гаррі Поттера, комедію «Міс Даутфайр» та «Двохсотлітня людина». Останнім фільмом, який мав розголос у Голлівуді, були «Пікселі» з Адамом Сендлером. От така іронія. Починаючи з початку двохтисячних, він більше був продюсером картин, а не їх режисером чи сценаристом. Коламбус на даний момент одружений та має чотирьох дітей. Джон Х'юз після успіху діалогії «Сам удома» мав вплив ще на купу проєктів. Так він був продюсером і сценаристом для сто одного далматинця, Деніс Мучитель, Чудо на тридцять четвертій вулиці або Флаббер. Також він був сценаристом у Бетховені, наприклад. Це був дійсно голлівудська рок-стар дев'яностих років, який вирішив піти з кіно і жити спокійним життям у себе на фермі. Джон помер під час прогулянки у Нью-Йорку шостого серпня дві тисячі дев'ятого року. Джо Пеші ще пару років знімався у фільмах, але наприкінці дев'яностих років вирішив взяти паузу і згодом взагалі пішов з Голлівуду.
Well, it's my privilege. Thank you.
Більшість часу він почав віддавати музиці і навіть записав три альбоми. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року актор знявся усього в трьох фільмах, одним з яких став ірландець Мартіна Скорсезе. Має доньку, розлучений. Деніел Стерн ще зіграв в купі фільмів після «Сам удома два», але не зумів взяти більшої слави, аніж за роль лиходія Марвіна. Останній проєкт, де він з'являвся як актор, був серіал «Манхеттен» у дві тисячі п'ятнадцятому році. двохтисячних років багато часу віддавав скульптурі, має трьох дітей та дружину. Один з них, до речі, а саме Генрі Стерн, є сенатором штату Каліфорнія. Ну і на цьому все. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався новий формат. Якщо що, напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Ну і вітаю всіх з Різдвом та Новим роком. Бережіть себе та самовдоманайте.